Перший мультфільм компанії Уолта Діснея був випущений в 1924 році. З тих пір анімаційні фільми цієї студії продовжують набирати популярність у всьому світі. Ми відібрали найвідоміші зарубіжні, а також радянські та українські мультфільми, які вчать добру, любові і сміливості. Популярні мультфільми Діснея. Гігант мультіндустрії Уолт Дісней Компані був створений братами Уолтом і Роєм Діснеями в 1923 році. Це була невелика анімаційна студія, на якій вони випустили перший мультфільм «День Аліси на морі». Міккі Маус – один з найпопулярніших мультяшних героїв. Вперше Міккі Маус з'явився в «Кролику Освальді» в 1927 році. У цьому мультику він ще не схожий на образ сучасного Міккі, і у нього немає реплік. Саме цей мишеня став улюбленцем сотень тисяч дітей і приніс кіностудії Уолта Діснея популярність. Мультфільм «Білосніжка і сім гномів», знятий за мотивами одноіменної казки братів Грімм, вийшов на екрани в 1937 році. Казкові персонажі, що зійшли зі сторінок книги, підкорили Америку. Незабаром за ним пішли мультики про слоненяти Дамбо, який мріяв стати справжнім дерев'яного хлопчика Піноккіо, і оленяти Бембі. «Білосніжка і сім гномів» – один з кращих мультфільмів Діснея. В 1950 році компанія випустила мультфільм про Попелюшку, пасербицю злої мачухи, яка не відпускає її на бал і велить робити роботу по дому. На Берлінському кінофестивалі він був названий кращим і відзначений премією «Золотий ведмідь». У 1992 році мультфільм «Красуня і чудовисько» став першим анімаційним фільмом, номінованим на премію «Оскар». «Красуні і чудовисько» – перший оскароносний мультфільм серед кращих мультиплікаційних фільмів кіностудії. «Король Лев», «Мулан», «Хоробра серцем», «Ліло і Стіч», «Аладдін» – всі ці картини допомагають маленьким глядачам зануритися в світ магії і веселих пригод. Кращі радянські мультики для дорослих. Радянські мультфільми – це теплий спогад з дитинства. Сучасні діти теж із задоволенням дивляться ці мультики і люблять їх героїв. Не можна не назвати серед кращих радянський мультсеріал «Ну, постривай». Веселі історії про вовка, який безуспішно намагається зловити зайця, полюбилися мільйонам глядачів різного віку. Мультфільм «Ну, постривай». Популярний вже кілька десятиліть мультиплікаційний серіал «Пригоди капітана Врунгеля» налічує 13 серій. Кожна по 10 хвилин. Випуски створювалися з 1976 по 1979 роки.
А транслювати історії про морські пригоди капітана Врунгеля і його помічника Лома почали в 1980 році. Обережно, мавпочки! Один з кращих радянських мультфільмів. Мультфільм про ведмежа на ім'я Вінні Пух і його друга Порося П'яточку складається з трьох частин. Вінні Пух 1969, Вінні Пух йде в гості 1971 і Вінні Пух і День турбот. У кожній серії він зустрічає нових друзів і потрапляє в кумедні ситуації. Вінні Пух – улюблений усіма казковий персонаж. Мультфільм про Чебурашку в 1971 році став продовженням лялькового фільму «Крокодил Гена» 1979 року. За сюжетом Чебурашка вітає крокодила Гену з днем народження, а після вони намагаються побудувати дитячий майданчик і допомагають піонерам збирати металобрухт. Популярні сучасні українські мультфільми. Українські мультфільми, зняті за останні 20 років, із задоволенням дивляться дорослі і діти. Сучасні мультиплікаційні фільми відрізняються чудовою графікою і цікавими сюжетами. Юні глядачі люблять мультфільми про богатирів. Одними з найпопулярніших у юних глядачів вважаються мультики про богатирів Іван Царевич і Сірий Вовк, Добриня Микитович і Змій Горинич, Князь Володимир, Ілля Муромець і Соловей Розбійник, про Федота Стрільця, удалого молодця. Історія про Машу і ведмедя найпопулярніша серед малюків. Глядачам дошкільного віку цікаві пригоди Лунтика і його друзів, про гостя з іншої планети Смішарики, де всі тварини округлої форми, і Маша і ведмідь, про невгамовну дівчинку, яка випадково опиняється в будинку ведмедя, що живе неподалік від її села, і влаштовує там безлад. Лунтик – популярний сучасний мультперсонаж, найпопулярніший мультик в світі. Найпопулярнішим мультиплікаційним фільмом в світі визнаний Шрек. Головний герой – зелений огр на ім'я Шрек. З першого погляду може здатися страшним, проте під час перегляду стає зрозуміло, що зелений велетень – справжній добряк. Перший мультфільм про пригоди Шрека і його друзів захоплює глядача і викликає бажання подивитися продовження історії. Мультфільми про Шрека кращі в сфері анімації. У 2002 році Шрек був удостоєний премії «Оскар» як кращий анімаційний фільм і зібрав рекордні збори в прокаті – півмільйона доларів. За даними Юзнеївсерю, найперші фільми з'явилися ще до винаходу кінематографа братами Люм'єр.